Начинай.
Давай, Паша, що? У тебе є досвід.
В общем, ми сьогодні зробили попереджувальну акцію, щоб наша влада завтра в Києві почула, а конкретно Гройсман Володимир. Ми прийшли сюди на годину і всі тепер їдемо в Ужгород. Люди, долучайтеся, не будьте рабами. Влада наша нас має почути. Вона прийшла до нас сюди. Нам робити, а не ми маємо робити на них. Нехай відповідають за свої декларації. Вони до декларації свої забули, але нас од нас послідні хочуть забрати. Долучайтеся до нас.
Все.
Далі. Далі. Що скажеш?
Та що будемо казати? Все сказано.
Ми не вимагаємо, Бог знає чого, ми вимагаємо те, що нам положено. Закон якийсь дурний, прийнятий ще при Януковичу. Я думаю, що вже давно за три роки пора було навести порядок у митному, у митному кодексі. І наша акція це попереджувальна, а якщо нас не будуть чути, значить будемо то робити як положено.
Хлопці! Хлопці наші, хто приїхав з нами?
Робите, хлопці, правильно. Робите все правильно.
Сідайте в машину, під'їжджайте сюди, щоб ні одного не заблокували, тому що ми нашій поліції, яка служить народу, не віримо.
Так, ми вже то казали.
З'їжджаємося сюди і разом виїжджаємо далі.
Молодці, хлопці!
Кофе будеш?
Народ!
Приїхали на Ужгород. До хлопців приїхала підтримка.
Кажу їм, най на транспортну їдуть.
Вам то є рампа, що вам скучно тут. А ні, блядь, він би пізду гігнуло трубу ту дочку. Я це першу обратно заправив, блядь.
Ех, тут вже нічого не видно у нас.
Я ти завер ноги, що ти. Не мене, блядь, вумастити обратно цілий мотор. Назад! Да, нормально. Косом славу, блядь.
Ще їдуть люди, а вже місця нема куди і ставити. Повністю. Повністю нема куди місце ставити. Все в машинах.